Техніка. Нашу техніку легко вивчити, і вона швидко стає органічною для бійця. Ця техніка розвиває патерни руху, стійки переміщення, необхідні у вогневих тренінгах. Це частина ближнього бою як зі зброєю, штатною чи вторинною, так і без. Власне, це і робить цю техніку унікальною. Уколи, порізи, клінч, боротьба. Для всіх вікових груп. Звісно, за три-чотири заняття людина не стане майстром бою, але навіть за такий короткий час з нашою технікою бійці показують гідний результат. Отже, техніка. І я ще раз нагадую, що кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка. А інакше не буде.
Інакше не буде, бля, брат. Інакше не буде, блядь.